Так, це саме вони, саме вони. Сірі оберіги, тридцять три сили здоров'я, око. Є вони сині і є сірі. Сірі саме для того, щоб покращити розумову діяльність, покращити пам'ять. Да, да, оце там, де саме ви не можете ніяк вивчити на права, або нову професію не можете освоїти, або той, хто після інсульта, якраз відновлює пам'ять. Бачите, сірі оберіги, тридцять три сили здоров'я, око. Вони є з двох видів: сині і сірі. Сірі, якщо будете в мене замовляти, треба вам писати мені. Сірий оберіг на покращення пам'яті. Іменно тут два обряди, бачите, один і другий, це вже заговорені на цю відправку. Ось, бачите, коричнева ниточка. І тут лавандова, тут синя і також лавандова. Вони вже заговорені і їдуть із п'ятнадцятого жовтня, їдуть в Львів, у Вінницю і в Миколаїв. Бачите, вони є з хрестиком і є з Нікою. Ніка – це символ перемоги. Це перемога. І ці люди будуть перемагати свою хворобу, якщо там проблеми з пам'яттю, якщо не можуть запам'ятати і відновити після інсульта більшу частину свого, своєї пам'яті. Саме так я заговарювала. <clears throat> Замовить оберіги можна ось, але тільки на цю відправку з п'ятого по десяте грудня. <clears throat> Це вже остання відправка в цьому році. Слідуюча відправка буде тільки десятого лютого. Оберігів вже дуже багато замовлені у мене на грудень місяць. Ну, ще, може, днів десять буду приймати замовлення і закінчувати буду приймати замовлення на цей рік. Бо над кожним оберігом, я вам говорила, працюю три дні. Не по всім дням, не по всім. Кожен оберіг потрібно мені, щоб я його заговорила. Ім'я, дата народження обов'язково. І якщо хтось пам'ятає, <clears throat> свій час народження, в вашій даті народження, в вашому часі народження, для мене криються ключі, які я прив'язую додаткові обряди на той чи інший оберіг. Для мене це сила додаткова, щоб установити вам посилювальний обряд на той чи інший оберіг. Так що ось це новинка, це сірий оберіг, тридцять три сили здоров'я, око на розумову Програму на покращення пам'яті. Це перевірено, провірено вже тисячі разів. Так що таку я вам гарну новинку підготувала на цю відправку. Так що можна замовити ще. Їх небагато, ну, може, може дванадцять-чотирнадцять є в мене ще. І більше поки не буде. Кожен оберіг плететься з любов'ю. Є монахами, моїми вже давніми друзями, є просто монахами, якими я домовляю, щоб вони в'язали оберіги. І вже потім я над кожним оберігом працюю, устанавлюю на ваше особисте ім'я, на ваше особисте ім'я і на дату народження. Тоді це працює, тоді це сильно. Я вас обіймаю.